Коли події розгортаються не так, як вам хочеться, то насамперед припиніть метушитися. Перестаньте робити те, що робите, і переведіть подих. Кілька разів глибоко вдихніть і видихніть. Шукайте мого обличчя. Якусь хвилину насолоджуйтеся моєю присутністю. Розкажіть мені про те, що вас так розчаровує і засмучує. Я допоможу вам подивитися на обставини зі свого погляду, допоможу з'ясувати, що насправді є важливим для вас. Ба більше, я покажу вам шлях, яким ви підете у довірливій залежності до мене, залишаючись у спілкуванні зі мною. Винуватцем вашого розчарування і невдоволення часто є ваше бажання всім управляти. Ви спланували день і очікуєте, що інші люди будуть поводитися так, ніби хотітимуть пришвидшити втілення ваших задумів. Коли цього не станеться, перед вами постає вибір – обуритися на таку поведінку інших або довіряти мені. Пам'ятайте, що я всім управляю, бо так як небо вище від землі, так мої дороги вищі від доріг ваших, і думки мої вищі від думок ваших. Тому замість того, аби тривожитися через невдачі або затримки у здійсненні планів, розглядайте ці невдачі як нагадування про те, що я ваш Спаситель, а ви мої улюблені послідовники. Відпочивайте у моїй верховній владі, надійтеся на мою ласку. Псалом 27, вірш 8. Господь – сила народу свого, рятівник, оборонець свого помазанця.